Коли ми вперше завітали до квартири Тетяни Іванівни, батареї у неї ледь гріли. Згодом ми дізналися, що від неякісної послуги з опалення страждав ледь не весь під'їзд 33-го будинку мікрорайону Гірницький. Тетяна Сидоренко та її син Іван нам розповіли, що вже багато років зверталися у відповідні інстанції, щоб вирішити проблеми з теплом, але безрезультатно. Причини їм називали різні, та цим не зігрієшся і тепло у помешканні не ставало.
Сначала приходили, как бы, когда давали заявление, как бы, что у нас холодно в квартире, приходили к нам представитель ЖЭКа и представитель теплосети, получается. Как замеряли в квартире, составляли акты претензий, что в квартире, да, действительно иногда 15 градусов, иногда 16 градусов, иногда 17 градусов, ну, ниже норм, как бы, получается. Потом ходили в подвал, там все смотрели, проверяли, говорили, что у нас стоит счетчик учета, как бы ничего мы сделать не можем, потому что у вас вы никаких льгот не имеете, ничего, потому что у вас стоит счетчик. У вас так как будет холодно, так и будет холодно.
Розібратися у проблемі намагалися спільно підприємство «Криворізька теплоцентраль», яка обслуговує будинок трохи більше року, і житлосервіс КР. Під час огляду майстри виявили, що хтось втручався у роботу внутрішньодомової системи та самовільно регулював подачу тепла, аби зменшити вартість послуги. Таке втручання, як виявилося, відбувалося постійно, доки не запломбували доступ до системи.
Некоторые квартиры этого дома грелись равномерно и правильно, некоторые квартиры не догревались. Конкретно, например, мы сейчас в квартире, в которой был такой пример. Также была проведена соответствующая инженерная работа по дому, была выполнена наладка внутридомовой системы совместно с Житлосервис КР, что выполнилось очень быстро, качественно, и на проблему, которую мы узнали в понедельник, мы отреагировали в течение 3-4 дней.
Тетяна Іванівна вважає, що в такий спосіб самовільно регулювала подачу тепла мешканка сусіднього під'їзду, яка засуджувала активність Тетяни Іванівни разом з деякими іншими мешканцями. У будь-якому випадку у квартирі жінки та її сусідів нарешті потеплішало.
У нас сейчас тепло, хорошо, ми дуже благодарні за це тепло. Саме головне генеральному директору Криворожського державного телебачення, кореспондентам, які приїжджали до нас, мастеру житлосервіс Лісновой Галине, слесарям теплоцентралі, особенно Ванечке. И всем жителям нашего дома, которые меня поддерживали, а их очень много. Они подписывали мне заявления, они поддерживали меня морально. Спасибо всем.
Так, проблема, яка не вирішувалася багато років через некомпетентність працівників підприємств-надавачів комунальних послуг та пасивності мешканців будинку, розв'язалася лише за кілька днів завдяки наполегливості однієї криворожанки та, можливо, втручання журналістів.